Привіт! Мене звати Катерина Бродовська, і я викладач польської мови, а також менеджер культурних подій в Польщі. Мешкаю в Польщі вже 5 років. В Україні я народилася в чудовому, за польськими мірками, немаленькому містечку Біла Церква, що на Київщині. Навчалася в Києві і пізніше переїхала вже до Гданська. А 8 березня дійсно святкують в Польщі. Це дійсно свято жіноцтва і це свято, власне, жінки як жінки. Тому, наприклад, коли ви прийдете до якогось торгівельного центру 8 березня, просто, не знаю, там на каву або щось собі купити, я вам гарантую, що при вході ви отримуєте тюльпанчик. Або в транспорті, наприклад, ви будете їхати і може навіть водій сказати якесь привітання. Дуже приємно, коли просто ти йдеш і незнайомі тобі люди, і жінки, і чоловіки, що от важливе. Всі вітають тебе з 8 березня, і це неймовірно приємно. І це вже не ставлення як до якогось свята застарілого чи з якоюсь пропагандою, це ставлення передусім для жінки, і це просто ще один день в року, щоб сказати їй: ти прекрасна, посміхнися, хай в тебе буде хороший настрій. Мати українку за дружину дуже вигідно. Вона і гарна, і працьовита, готова відмовитися від кар'єри і усе своє життя присвятити родині. Не знаю, чи це до кінця стереотип, бо, як на мене, це по великому рахунку факт, але для нас це нічого особливого. Якщо для поляків вони звикли, що жінка більше часу присвячує не родині, а власному розвитку, то мені здається, що сучасна українська жінка намагається це поєднувати. Вона прагне до всього, і мати родину, і мати успішну кар'єру, але мені здається, що коли вибір стає між кар'єрою та родиною, в 90% українки обирають родину. Українки дуже гарні. Це не стереотип, це факт. Це факт, хоча я не можу сказати, що оцінювати жіночу красу потрібно виключно за національністю. Як на мене, неправильно говорити, що немає гарних польок. Я особисто знаю, і в мене є подруги дуже близькі польки, і вони неймовірно гарні. Я вважаю, що, можливо, це стереотип з однієї сторони, що тільки українки гарні в Польщі, але не можна говорити, що не дивіться на тих, а дивіться на тих. І, наприклад, зустріне чоловік гарну дівчину, просто гарну дівчину, і дізнається, наприклад, що вона полька, і такий: а ні-ні-ні, знаєте, я там піду до українки, бо вона, всі вважають, що вона дуже-дуже гарна. Тому я вважаю, що це не до кінця правильно, але, відверто кажучи, я бачу різницю в красі, і для мене розуміння краси, воно дійсно ближче до української. Українки дуже працьовиті, готові багато працювати і вдома, і на роботі.
Це не стереотип, як на мене, це абсолютна правда. Я з власного досвіду знаю, що задоволення може приносити так само, як і робота, так і, наприклад, наведення порядку вдому. Я не кажу зараз про саме прибирання, бо більшість жінок, не дивлячись на те, як думають чоловіки, ненавидять прибирання насправді. Але коли ти влаштовуєш вдома якийсь свій побут, коли ти запрошуєш друзів, коли ти відчуваєш себе господиною свого дому, це, звичайно, також частина роботи. І коли ти реалізовуєшся в професійному плані, це також приносить певне задоволення. Тому мені здається, що кожна людина, вона прагне в якийсь спосіб до щастя, і це щастя, якби складовою цього щастя може бути, власне кажучи, задоволення від того, що ти робиш. Тому я вважаю, що це абсолютний факт, що працьовитість українок, вона прослідковується в усьому. Тобто хтось говорить, що, наприклад, бути мамою – це теж професія. Я з цим абсолютно погоджуюся і дивлячись, наприклад, на мою маму, яка реалізувалася і як бізнес-вумен, яка реалізувалася абсолютно як мати, в неї двоє, я вважаю, чудових дітей. Це є головним підтвердженням цього факту. Українки більш доступні, ніж польки. І тут, як говориться, Остапа понесло. Це дуже цікавий стереотип, як на мене, про який можна говорити дуже довго. Я знаю, звідки він склався, цей стереотип, але на моєму особистому досвіді нікого не хочу образити. Але я бачила абсолютно кардинально іншу ситуацію. Навпаки. І про це мені сказав мій знайомий поляк, який говорив про те, що йому не цікаво було спілкуватися з польками, бо вони одразу були готові на все. І він був дуже здивований, коли він, знаючи стереотип про українок, він казав, ну каже, ну куди ж ще, як говориться, швидше. Він був дуже здивований, коли дівчина на вулиці українка йому просто відмовила, сказала, що їй не цікаво. І коли він сказав, ну як, ти ж приїхала до Польщі? Вона сказала, і що? Тому це, як на мене, стереотип. Але, знову ж таки, в кожному випадку є виняток, так? Це залежить від дівчини, перш за все. Але з того, що я мала в своєму досвіді, то я можу сказати, що українки більш ніж гонорові в цьому плані, і не потрібно вважати українку за якусь легку здобич. Українки дуже бідні, вони на все готові заради грошей. <laughs> Ні. <laughs> Ні. Можливо, хтось буде казати, вона не щира, вона бреше, але ні. Я особисто не знаю жодної дівчини, яка була б готова на все заради грошей. Чи це виникає з кола мого спілкування, чи це виникає просто з мого, можливо, ще невеликого досвіду, хоча я щодня працюю з неймовірною кількістю людей.
Я не знаю таких людей. Я чула про те, що хтось когось десь знає і що такі дівчата є. Я не чула, не бачила особисто, руками не трогала, тому не можу цього підтвердити. Але я не засуджую існування такого факту, тому що вважаю, що кожен живе так, як йому зручно і як він може. Якщо я маю можливість себе забезпечити, якщо я маю можливість зробити так, щоб не просити когось про допомогу у фінансовому плані, то я вважаю, що це є абсолютно нормально. Є дівчата, які дійсно з дуже бідних сімей, які шукають можливості, і вони шукають різні можливості. Але найчастіше вони знаходять цю можливість у якійсь самореалізації, або, мені здається, просто продовжують жити так, як вони жили. Якщо говорити про дівчину, яка шукає собі чоловіка тільки, щоб він її забезпечував, ну то я можу сказати тільки, що мені шкода таку дівчину. Бо я вважаю, що вона могла б мати більше, і вона була б здатна на більше, а це все просто лінощі і шукання, можливо, якогось простого шляху. Дорогі українки, дорогі мої землячки, я всіх хочу привітати з 8 березня і сказати, що любіть себе. Передусім любіть себе і даруйте свою любов іншим, бо ми маємо до цього хист, ми можемо робити людей щасливими і тіштеся тому, що кожного дня ви прокидаєтеся, дивитеся в дзеркало і бачите там для себе найріднішу людину, яка завжди буде з вами.